Обласна лікарня імені Новака однією з перших на Закарпатті почала проводити протезування колінних, кульшових та ліктьових суглобів понад 20 років тому. Нині фахівці вдосконалили свою майстерність, також до покращення здоров'я українців долучилася держава. Наразі в Україні діє програма безкоштовного протезування для всіх потребуючих. Операції проводять планово і проблем із забезпеченням розхідниками немає.
Протезувалися. А зараз, слава Богу, і люди ходять. Ми проводимо протезування у рік приблизно біля 200-250 пацієнтів. Це кульшові суглоби. І на даний час у нас вже біля 40 пересаджених колінних суглобів. На даний час їх є в достатку. Ми можемо спокійно працювати біля року. Протези у нас безкоштовні, вони йдуть по програмі забезпечення, які забезпечує Міністерство охорони здоров'я. Ми отримуємо їх систематично. Як такої черги зараз немає, яку ми вели кожен рік і там ставили на місяць, на два, чекали роки люди, щоб отримати той, допустимо, ендопротез. Зараз цієї проблеми немає.
Одна з вдячних пацієнток – пані Ольга з Іршавщини. Місяць тому їй замінили кульшовий суглоб, який останнім часом жінку дуже турбував. Буденне життя супроводжувалось болем, медикаментозне лікування не допомагало.
У нас у Варшаві то колола, капала, нічого не допомагало. Болі були страшні. Зараз я ся почуваю і була тепер на перевірці, все нормально. Місяць прийшов після операції. Заміна кульшового суглоба, була четверта стадія, коксартроз повністю все розсипав.
Нині пацієнтка була на повторну консультацію. Ще кілька тижнів має ходити з милицями чи тростиною, але загалом стан здоров'я суттєво покращився, і жінка може ходити самотужки. За словами лікаря Івана Дорогія, вчасне протезування суглобів істотно змінює якість життя.
Кардинально змінює якість життя. Тобто люди після ендопротезування в більшості випадків 99,9% задоволені. У них пропадає біль в ураженому суглобі, у них збільшується об'єм рухів у ураженому суглобі, зникає кульгавість, тобто у людей починається зовсім інше життя.
Нині у відділенні 16 пацієнтів. Загалом можуть прийняти 35 осіб. Дехто вже прооперований і готується до виписки. Ужгородець Михайло 30 років тому потрапив у ДТП, внаслідок якого суттєво пошкодив коліно. За цей час нога викривилася в інший бік, і що далі, то більше турбувала. Після тривалих мук чоловік наважився на протезування і скористався державною програмою.
То я обратився до Івана Івановича, посоветував мені нашого хорошого врача Івана Івановича піти на провірку. Я пішов до нього, посоветував мені. Пообщався, має бути, сказав, треба зробити. Без всяких проблем зробив. Я йому дуже вдячний, звісно, що він таке зробив.
А що саме вам зробили?
І зробив коліно, бо в мене коліно було таке криве, а стало в мене коліно рівненько.
Я зараз думаю собі, ще женитися ще раз буду з таким коліном. <laughs>
У пана Михайла посттравматичний синдром, внаслідок якого суглоб був розтрощений. Утім, дуже часто патологія коліна чи стегнової кістки може бути спричинена супутніми захворюваннями організму, віковими змінами чи дегенеративно-дистрофічними процесами.
Нога почала боліти, і в коліні почало тягнути, і все хуже, хуже. Я вже взяв паличку. Ну, дуже тяжко було ходити. Я не знаю, з чого воно з'явилося, від тяжкої роботи, мені се каже.
Ви фізично працюєте.
Розірвалися тут зв'язки, мене сильно тут і почало боліти, і потім вже далі. Зробили операцію, дуже добре себе чувствую.
А що вам зробили?
Сустав поміняли.
Де?
У бедрове.
Залежно від особливостей хвороби, пацієнтам вживлюють різні протези.
Безцементні ставляться людям із здоровою кістковою тканиною, а цементні розраховані для людей, у яких є ознаки остеопорозу. Да, це люди старшого віку, або які мають якісь системні захворювання, у яких структура кістки є, з ознаками остеопорозу. Наймолодший пацієнт, який був у нас прооперований, це була дівчина 18 років із хворобою Бехтерева. А найстарший пацієнт – це була жінка 97 років із субкапітальним переломом шийки стегнової кістки, яка благополучно на своїх ніжках пішла додому.
Ендопротез має гарантію щонайменше 15 років. За останніми показниками з ним можна ходити і до 25 років. Як правило, він не вимагає повторного ревізійного протезування. Однак дуже часто людина в силу фізичних особливостей потребує встановлення одразу двох імплантів. Подібну ситуацію лікар описує на рентгенівському знімку.
Це пацієнт-мужчина 71-го року народження, планується на заміну правого кульшового суглобу. У нього було двобічне ураження, у нього був двобічний асептичний некроз голівок стегнових кісток. Значить, ми йому спочатку зробили ліву ніжку, лівий кульшовий суглоб. Зараз плануємо йому зробити правий кульшовий суглоб. Це є уражена голівка стегнової кістки, кістозна перебудова в самому тазовій кістці і голівці стегнової кістки, відсутність суглобової щілини. Що ми виконаємо? Ми заберемо уражений суглоб, так, і виконаємо імплантацію на штучний імплант, тобто на чашечку, ніжку і голівочку.
Скористатися державною програмою протезування може кожен потребуючий, у тому числі переміщені особи і військові, які наразі перебувають на Закарпатті. Імпланти в обласній лікарні є в достатній кількості. Протез, як і хірургічне втручання, повністю безкоштовне.